I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Хочу підняти дуже спірне питання про Т сім. В останньому патчі його просто вбили. Стоп, стоп, стоп. Зараз у вас в голові думки. Правильно, так їм і треба. Неможливо грати проти тіми з термаками. Тут я з вами згоден. Багато є проблем з термалом і не завжди є пачка з чотирьох тімейтів. Але на моєму прикладі я хочу пояснити, чому зараз просто вбили механіку гри, яка мене приваблювала і давала зовсім інший геймплей та почуття від гри. Я любив побігати з термалом, для мене це було як міні-свято. Я робив це небагато, один або два рази в тиждень. Я повністю змінював свій геймплей і отримував інше враження від гри. Зараз термал не працює з прицілом, і ціна його не змінилась. В мене більш тижня термаки не продаються на ринку. Про що це свідчить? Людям термали не потрібні. Механіка геймплею з термалом вбита. Получається, що Arena Breakout втратила одну зі своїх повноцінних фішок. Буквально обідніла на контент. Підсумовуючи свою думку, я не говорю, що треба повернути попередній термал, бо зараз почнете плакати, але я говорю про те, що зараз зробили з Т сім. Вони зробили в мінус собі, видаливши з гри Т сім і дали нам шматок напівробочого термала. Є маса способів, як переробити термал. Наприклад, банально підняти його ціну до п'яти лямів, або зробити vision в приціл обмежений по відстані, а без приціла зробити кращий vision. Тепер хочу послухати вас в коментарях, що думаєте про Т сім. Давайте залайкаємо цей відос, щоб разраби подумали над своїм рішенням та допрацювали термал. Таким чином, у нас з вами з'явиться додатковий тип геймплею з Т сім, що принесе різноманіття і розвиток Arena Breakout Infinite. А поки дивишся цю ностальгію за термалом, підпишись на канал та натисни дзвіночок. Приємного перегляду! Не забувай вводити мій creator код ReviZzZor, посилання під відео.
Скільки ми